Ми маємо стати глобальною громадою в повному сенсі цього слова, щоб мир для кожної нації був гарантований на повну силу. Одинакам не захистити мир, а війні не подолати колективного прагнення до миру. Наша спільна сила має стати силою миру. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. І знову стискає серце від невимовного болю та гіркого смутку. Сьогодні кременчужани провели в останню путь воїна, молодшого сержанта Юрія Вербенка, який до останнього захищав нас від підступного ворога. Вічна пам'ять та слава українському герою.
Сьогодні наша громада знов у гіркому смутку, адже до Кременчука на щиті повернувся вірний захисник України, люблячий батько та чоловік Юрій Вербенко. Він загинув восьмого грудня, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини на Донеччині. Тепер герою назавжди п'ятдесят один.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну молодшим сержантом Вербенком Юрієм Володимировичем, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду сержант з матеріального забезпечення. Загинув восьмого грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попрощатися та віддати шану герою у Свято-Миколаївському соборі зібралося чимало людей – рідні, друзі, колеги та побратими. У їхній пам'яті Юрій залишився світлою та надзвичайно мужньою людиною. Ціною власного життя він заплатив за мир та спокій, за свободу та незалежність рідної землі. Адже тільки-но отримав повістку, без усяких вагань став на захист нашої держави.
Я його знаю, ну, другий рік, було тільки бажання перемогти і щоб мир був. А далі воно все пішло як треба. Людина завжди допомагає. По любому питанню звертатися — справжній побратим, справжня людина.
Останнім прихистком для Юрія Вербенка став меморіальний сектор почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Не забуваємо про ціну нашої свободи, честь і шана мужньому воїну, пам'ять про якого вічно житиме в наших серцях. Слава герою! Слава Україні! Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
У другому корпусі початкової школи номер п'ятнадцять будівельники завершили ремонтні роботи з облаштування укриття. Тож зовсім скоро діти матимуть змогу отримувати знання у безпечних та комфортних умовах. Детальніше про це наш наступний матеріал. Міська влада дбає про безпеку дітей у школах та садочках Кременчука. Тож все більше навчальних закладів забезпечені надійними укриттями, аби малеча мала змогу отримувати знання у безпечних умовах. До прикладу, у другому корпусі початкової школи номер п'ятнадцять, що в кварталі триста чотири, будівельники завершили ремонтні роботи з облаштування укриття.
Зараз останні штрихи по підготовці приміщення для приймання комісією, і буквально з понеділка діти почнуть тут перебувати під час повітряної тривоги. У нас тут буде молодша школа, три класи, ну і дітки, звичайно, дитячого садочка і сорок шостий садочок ви теж до себе гостинно запросите. Зроблено дуже багато роботи за цей період. Я думаю, що діти і батьки оцінять це укриття, воно безпечне, воно комфортне. Єдине прохання ще до педагогів трошки додати, можливо, якихось гарних малюнків на стінах, додати якогось такого духу казковості до цих приміщень.
Приміщення просторе, оснащене всім необхідним. Для комфортного перебування у разі можливих відключень електроенергії укриття забезпечене аварійним освітленням та генератором.
Дітям подобається.
Подобається.
Діти приходили вже там, вони ходять зараз в школу, то міняють зошити, отримують книжки.
Угу.
З батьками заходили, батьки контролювали процес підготовки, діти з нетерпінням вже чекають, їм більше подобається навіть сховище, ніж в класах, тому що це щось нове, щось цікаве для них.
Угу.
Тож вже наступного тижня діти початкової школи номер п'ятнадцять вийдуть на офлайн навчання та під час повітряних тривог матимуть безпечний прихисток. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Спекотна погода повернулась, а разом з нею і почастішали випадки пожеж в екосистемах. Не припиняють вогнеборці приборкувати вогняні стихії, які спричинені людською недбалістю. Не втомлюються рятувальники наголошувати і на небезпеці від підпалу сухостою.
двадцять п'ятого вересня о п'ятнадцятій тридцять п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у господарчій споруді по вулиці Чумацький шлях в селі Пироги Глобинської громади Кременчуцького району.
двадцять п'ятого вересня п'ятнадцята тридцять п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарчій споруді по вулиці Чумацький шлях в селі Пироги Глобинської громади Кременчуцького району. Місцевий мешканець на території свого приватного домоволодіння спалював суху рослинність та лишив цей процес без нагляду, внаслідок чого через сильні пориви повітря пожежа поширилась на територію іншого приватного домогосподарства, де перекинулась на господарчу споруду. Громадянина, дії якого призвели до виникнення пожежі, було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вогонь знищує будівлі і споруди, дерева і тварин, гинуть люди або ж зазнають каліцтв. До того ж, спалювання сухої трави є вкрай шкідливим. Вогнеборці закликають громадян бути свідомими та не провокувати пожежі.
Шановні громадяни, будьте відповідальними та не наражайте себе та інших на небезпеку. Не спалюйте суху рослинність та побутове сміття на території приватного домоволодіння. Дані дії призводять до виникнення пожежі з подальшим поширенням на територію інших приватних домогосподарств, чим становить загрозу знищення матеріальної цінності інших людей.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці завдяки компанії «Лука» з'явився дитячий спортивно-розважальний майданчик, оснащений сучасним ігровим обладнанням. Де саме дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Сучасне ігрове обладнання, батути та щасливі посмішки дітей. У міському саду завдяки компанії «Лукас» відкрили дитячий спортивно-розважальний майданчик, оснащений усім, що так полюбляє малеча. Цей простір на свіжому повітрі точно стане одним із найулюбленіших місць маленьких кременчужан.
Ми хочемо, щоб діти тут усміхалися, щоб вони раділи, щоб вони раділи життю в цьому чудовому місті, в міському саду міста Кременчука. І насолоджувалися сповна своїм дитинством, незважаючи на війну, незважаючи на всі ті виклики, які стоять перед нашим містом. Компанія «Лукас» допомагає нашим захисникам. Кременчук теж робить все можливе для того, щоб наблизити перемогу. Але діти мають право на щасливе дитинство. І разом ми його робимо.
Компанія «Лукас» експортує свою продукцію у п'ятдесят чотири країни світу. Це велика допомога Україні у підтримці економічного фронту, поповнення державного та місцевого бюджетів. Проте дитячі посмішки – це найбільша цінність навіть під час війни.
Нашему міському саду в этом году исполняется двести тридцать семь лет. И сегодня компания «Лукас» презентует для наших детей, кременчужан, спортивно-развлекательную площадку, которую мы с большой радостью передадим сегодня громаде Кременчуга. Я очень благодарен Виталию Алексеевичу за то, что он помогал решать эти вопросы.
Спільна робота міської влади та місцевого бізнесу приносить відчутні результати в реалізації соціальних програм.
Віталій Олексійович, за активну підтримку і співпрацю у реалізації соціальних проєктів, спрямованих на покращення життя нашої громади. Спільні зусилля влади та бізнесу є основою для створення успішних ініціатив, що позитивно впливають на соціально-економічне життя нашого міста. Тому дякуємо вам велике.
Дякую, дякую щиро за подяку. Це всьому нашому колективу, колективу міського саду. Приємно за те, що ви відзначили наші зусилля.
Діти в захваті від нового майданчика та запевняють, що із задоволенням відвідуватимуть майданчик разом із друзями.
Дуже-дуже тут подобається. Батути та гойдалки та оцей паркур. Я сюди буду часто приходити грати з друзями. Дякую, що у Кременчузі з'явився такий майданчик.
Тут круто, мені подобається більше всього, там дартс є, мені він подобається. Я радий, що у нас є такий майданчик в місті, і взагалі у нас місце дуже круте.
Дякуємо компанії «Лукас» та особисто почесному громадянину Кременчука Олександру Лукацькому за такий чудовий подарунок до Дня міста. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вже вчетверте у нашому місті Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» реалізовує табір для підлітків «Енергія твого майбутнього». Вчора відбулось урочисте відкриття цьогорічного табору. Як все було, дізнаєтесь вже за мить.
Вчора відбулось урочисте відкриття четвертого молодіжного табору «Енергія твого майбутнього», який цьогоріч триватиме з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня, організований Центром життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Сьогодні Центр життєстійкості міста сили Кременчук розпочав табірну, осінню табірну зміну «Енергія твого майбутнього» за програмою Наталії Лищук. І, відповідно, ми стартували двадцять п'ять підлітків за програмою розвитку лідерства, навичок майбутнього, soft skill. Тому ми сьогодні розпочинаємо нашу нову історію.
Програма табору спрямована на розвиток креативного мислення, комунікативних навичок і лідерських якостей у молоді. Учасники будуть займатися творчими завданнями, вчитись брати відповідальність, розвивати життєстійкість, а також глибше пізнавати себе. Особливий акцент зроблено на формуванні довіри та вмінню планувати своє майбутнє.
Програму розробляла психологиня Наталія Лищук, за якою ми дотримуємося. І всі тренери, які залучені до цього табору, є сертифікованими та навченими тренерами, в тому числі з психологічною освітою.
Задавайте питання, цікавтеся і з користю проводьте цей час. У вас є два крутих координатора і будуть ще спікери, які будуть давати корисну інформацію.
Протягом п'яти днів молодь матиме можливість знайти нових друзів, набути важливих навичок, а також отримати безцінний досвід, що допоможе їм у майбутньому.
Це вже не перший раз у мене, коли я беру участь у таборі від місця сили. Мені дуже подобається, насправді, кожного разу якісь нові емоції, якісь нові знання. І мені здається, що, що це дуже велика можливість для підлітків, особливо у наш час, для того, щоб саморозвиватися і в подальшому використовувати навички, які набуваємо ось в таких місцях.
Мені дуже подобається цей колектив. Хлопці і дівчата дуже гарні. Я вже з усіма познайомилась. Наступні п'ять днів ми проведемо з користю, і я дізнаюсь багато чого нового для себе.
Думаю, що все буде цікаво. Перші емоції, враження е, веселі, добрі, гарна атмосфера. Мені все подобається.
Ініціативу зі створення центрів життєстійкості «Місце сили» у місті Кременчук впроваджує громадська організація «Клуб рибалок України» та громадська організація «Комітет молодіжних організацій» за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення України та ю ен ді пі, програму розвитку ООН в Україні в межах проєкту ю фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Підтримавши цікавість кременчужан до сучасної української літератури та зібравши донати для військових, до нашого міста завітала відома мисткиня Ірена Карпа. Як це було, дивіться далі.
До нашого міста завітала відома українська письменниця, співачка, журналістка та телеведуча Ірена Карпа. У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся її літературний вечір «Осінні читання».
Літературний стендап, тобто я буду щось оце стояти, стоячи стендап <laughs> робити і щось буду читати. Зараз я попідбираю ще якісь фрагменти. Ем, буду говорити. Я дуже люблю, коли така є щира розмова, коли можна поспілкуватися з людьми. І попідписую книжки, і завжди кажу, думайте добре, що ви бажаєте, тому що бажання здійснюються, так, ті, які я пишу на книжках.
Захід став своєрідним емоційним відновленням для усіх присутніх, однак в межах ініціативи не забули і про важливу благодійну складову.
Сьогоднішній збір піде для Тараса В'юна, кременчуцького героя війни, який підтримує свої, свою бригаду, і притулок Флафі Анджел, пухнатий Янгола кременчуцький, це притулок тварин, де знаходяться тваринки і військових, які пішли на фронт, і тваринки з фронту.
Запросили послухати, побувати на цьому вечорі, просвітитись. От, та також я займаюся волонтерством, наскільки це в моїх силах. От, і допомагаю в бригаді, в якій раніше служив, от, хлопцям, які зараз виконують задачі на Курському напрямку.
Кожен відвідувач насолодився творчою атмосферою та читанням творів Ірени Карпи. Цей захід об'єднав присутніх навколо мистецтва та благодійності, адже донатами ми наближаємо перемогу України. А відомі постаті, як Ірена Карпа, спонукають людей цікавитися сучасною українською літературою. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у стінах Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій відбулось навчання для представників навчальних закладів Кременчука, які відповідальні за класи безпеки. Про що говорили та чому навчались, дізнались наші журналісти.
Безпека залишається одним із найголовніших пріоритетів сучасності. Саме тому сьогодні в офісі Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій пройшов навчальний курс, присвячений безпеці освітнього середовища.
Сьогодні у нас в офісі відбувається навчання для відповідальних за класи безпеки в навчальних закладах. Це навчання було створено для того, щоб навчити відповідальних якимось сучасним технологіям, щоб дітям в школі могли розповісти про правила безпеки.
Класи безпеки облаштовані у кожному навчальному закладі Кременчука, і вчителі, які за них відповідають, мають бути добре підготовленими. Сьогоднішня програма навчання допомогла їм отримати важливу інформацію у питаннях безпеки, адже до неї було залучено низку фахівців.
Обговоримо найважливіші питання, саме що треба кожному з нас робити, щоб дитина була у безпеці. Ці знання дуже важливі для кожного з нас, оскільки Батьки приводять дитину в школу, і ми розуміємо, що вони там захищені. Після того кожен повертається додому, і ми теж повинні бути впевнені, що дитина теж захищена.
Перший блок лекцій був присвячений роботі з правоохоронними органами. Учасникам розповіли, як правильно пояснити дітям про безпечний шлях до школи та правила дорожнього руху. Представники Де Ес Ен Ес провели лекцію на тему мінної безпеки, наголошуючи на важливості знань про вибухонебезпечні предмети. Також фахівці продемонстрували інтерактивну гру «Безпечний Кременчук». У навчанні брали участь представники тридцяти двох навчальних закладів Кременчука.
В кожному навчальному закладі створені класи безпеки. У нашому навчальному закладі в шістнадцятій гімназії такий клас безпеки створений завдяки проєкту, до якого ми потрапили, завдяки міській владі і партнерам створили такий кабінет безпеки. Сьогодні нас тут навчають, як проводити заняття для дітей в кабінеті безпеки з різних напрямків. Такі навчання вони досить є корисними для того, щоб ми могли далі для дітей проводити уроки різні і заняття з безпеки життєдіяльності.
Це тема зараз дуже актуальна в наш час, тому що в країні йде війна, і кожен заклад освіти хоче бути безпечним для своїх учнів, які туди приходять кожного дня. І тому ми прийшли трішки навчитися чомусь новому, обмінятися досвідом.
Ініціативу «Посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука» впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ІСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту ю фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
До Дня захисників та захисниць України у Кременчуці влаштовують патріотичні забіги. Хто вже взяв участь та як долучитися до ініціативи, розкажемо у наступному сюжеті.
Цього року День захисників та захисниць України відзначають першого жовтня. Напередодні цього дня у Кременчуці влаштовують патріотичні пробіги, аби кожен міг вшанувати мужність та героїзм наших воїнів, які щодня борються за незалежність та територіальну цілісність України.
Департамент молоді та спорту закликає всіх кременчужан та гостей міста приєднатись до чудової події нашого міста. Ми хочемо нагадати всім про важливих людей, це наші захисники України, про їх героїзм, патріотизм та мужність.
Задля безпеки кременчужан патріотичний пробіг не проводять централізовано. До ініціативи вже долучилися вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова, діти з обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка, спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо «Легіон». двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня також будуть бігти футболісти ем еф ка «Кремінь», спортсмени з дюшор з боксу та вихованці КДЮСШ номер один.
Я вирішила долучитись до цього забігу, щоб підтримати наших захисників і захисниць і порадувати їх.
Ми дуже вдячні за їх мужність та патріотизм.
Ми віримо в найближчу перемогу України.
Ми біжимо патріотичний забіг на підтримку захисників і захисниць. Віримо в З С У. Разом до перемоги!
До патріотичного пробігу мають можливість долучитися усі бажаючі до першого жовтня включно. Дистанцію, місце та час обираєте самостійно. На вибір можна пробігти один, два, три, п'ять або десять кілометрів. Фотозвіти про участь у заході можете надсилати на пошту Департаменту молоді і спорту, яку ви бачите на екрані. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Найголовніший успіх нашого просування вперед у мотивації населення, тому що в будь-якому разі насамперед народ України зупинив Росію. І народ України сьогодні працює заради того, щоб в армії було все. І саме народ України буде переможцем. Слава Україні та слава нашим героям!